Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок А М. В студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці.
Отож, закінчується сімсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Росія завдала вісім ракетних та сорок дев'ять авіаційних ударів, здійснила вісімдесят чотири обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Російські загарбники вночі атакували ракетою Полтавщину. Більш детальніше знає Наталя.
Отож, за словами голови ОВА, терористи вдарили по Миргородському району. Вночі було влучання на відкритій території. На щастя, жертв та постраждалих немає. Упродовж доби на території Полтавської області шість разів лунала повітряна тривога і тривала майже чотири години.
Також російські терористи здійснили обстріл керованими авіабомбами селище Чорне Куп'янського району на Харківщині, повідомили в ОВА. Влучання в автомобіль з цивільними, загорівся приватний будинок поряд. Загинули три людини: п'ятдесятивосьмирічна жінка, п'ятдесятишестирічний чоловік та дівчина сімнадцяти років. Постраждали п'ятдесятичотирирічна жінка, госпіталізована у важкому стані, та п'ятдесятитрьохрічний чоловік.
А зараз більше детально про ситуацію на фронті, а саме про Авдіївку. Противник продовжує завдавати артилерійських обстрілів та масованих бомбових ударів, практично стираючи місто з лиця землі. Ворог кидає на штурм усі резерви, перекидаючи їх з інших напрямків та намагається протиснути нашу оборону. Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів, які переважають кількісно в особовому складі артилерії та авіації. Зі зруйнованих позицій українські воїни виходять з маневром і закріплюються на нових рубежах оборони.
Також відомо, що росіяни застосовували фосфор в Авдіївці. Про це повідомив пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Ворог починає застосовувати фосфор. Збільшилося використання кабів. Каби – це набагато гірше, ніж артилерія. Це і п'ятдесят, і більше авіабомб за добу. Їх дуже велика кількість на такий невеликий плацдарм. І от зараз застосовується фосфор. За добу була віства про це, повідомив Бородін. І третя окрема штурмова бригада на відео Авдіївський коксохімічний завод. Про це повідомляємо. Відео можна подивитися у соціальних мережах. І станом на зараз це новий дім третьої штурмової бригади. Нічого не нагадує.
А тим часом на рашці у Ростовській області працювало П В О. Системи П П О спрацювали у місті Новошахтинському. Місцеві жителі повідомляють, що в небо пішли кілька зенітних ракет, вони щось та й збили. На околиці міста знаходиться великий нафтозавод, який у дві тисячі двадцять другому році був атакований українськими безпілотниками. Власне, саме про це йдеться в повідомленні місцевого телеграм-каналу.
Також відомо, що Росія збирається мобілізувати у дві тисячі двадцять четвертому році чотириста тисяч осіб. Протягом року Російська Федерація виробила чотири мільйони артилерійських снарядів та кілька сотень танків. Росія відновлює свою військову промисловість зі швидкістю, яка багато хто на Заході вважав неможливою. Також одне із видань пише, що Захід б'є на сполох через войовничі наміри Росії. Її сухопутні сили в Україні деградували, але її військово-повітряні сили та флот в основному недоторкані. І Росія все ще є великою ядерною державою, цитує одне із ЗМІ невизнаного британського чиновника.
Ну а тепер і про головне з рашки. Російський опозиціонер Навальний помер у в'язниці. Про це повідомило Управління Федеральної служби виконання покарань Росії. РосЗМІ пише, що у Навального відірвався тромб, втім офіційних підтверджень цьому немає. Зараз новина про смерть Навального на перших полосах світових ЗМІ. Отож президент Латвії вже відреагував на новину і заявив, що Кремль жорстоко вбив Навального.
В свою чергу Джо Байден заявив, що відповідальність за смерть Навального несе Путін, повідомляють у Сі Ен Ен. Американський президент підкреслив, що навіть у в'язниці опозиціонер залишився голосом правди. Смерть Навального ще раз продемонструвала жорстокість Путіна. Володимир Зеленський теж відреагував на те, що трапилось. Президент України заявив, що Навального вбив Путін, і на цьому він не зупиниться. Глава фонду боротьби із корупцією Іван Жданов заявив, що смерть Навального – це політичне вбивство і замовив його Путін. Зі свого боку, спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін звинуватив у події Вашингтон і Брюссель. За його словами, саме Заходу була вигідна смерть російського опозиціонера.
Отож, це були усі актуальні новини з Рашки та фронту.
Radio U A Chicago.